Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас на огляді бузбари та банкстіки від торгової марки Carp Pro із алюмінію серії Black Series. І так, почнемо нашу серію, чорну серію бузбарів та банкстіків, які виготовлені із алюмінію і покриті чорною фарбою. Такі вийшли стійки і бузбари стильні, в карпфішинговому стилі. І так, почнемо наш огляд із алюмінієвої стійки, яка йде з металевим гвинтом. Гвинт має паз під викрутку, а також бокові накатки, для того, щоб можна було затиснути даний гвинт вручну. Відкрутили і можемо збільшити довжину. В даному випадку в складеному вигляді стійка має 40 см довжину, а у подовженому 67 см. Слідуюча стійка у нас довжиною 60 см. До речі, зверніть увагу, що ці стійки йдуть із гострим таким кінцем металевим. Також має такий самий гвинт, паз, накаточку, щоб було зручніше підтягнути. Дана стійка має довжину, як я вже сказав, 60 см, і можна її подовжити до 104 см. Це дуже, в принципі, круто, особливо коли ґрунт м'який і треба стійку загнати поглибше. В даній серії є ще інший тип стійок. Вони мені, до речі, також дуже подобаються тим, що в них є гвинтовий такий накінечник, з допомогою якого ви можете її вкрутити в будь-який ґрунт, тому що, в принципі, якщо по металевих, там, алюмінієвих ми можемо там стукнути молотком, то ці краще все-таки закручувати, і вони дуже добре тримаються в землі, тому що якщо ви закручуєте, воно плотненько заходить і виходить дуже добре. Дана стійка має довжину 50 см і подовжується до 90 см. І така сама стійка, але довша. Ось вона. Також з гвинтом, з гвинтовим накінечником. Довжина цієї стійки 90 см і подовжити можете аж до 140 см. Для чого це потрібно? Ну, У фідері чи десь поставити запасні вудилища, ставиться гребінка, і просто за рахунок довгих цих стійок піднімається вище, і у вас вудилища стоять отак. Тобто ви собі витягнули вище, у вас гребіночка і все. Також для фідеру перша частина, особливо коли спуск берега різкий, низький, можна поставити. Тобто дуже така допоміжна, але я рахую, необхідна річ, тому що інший раз я сам часто шукав такі довгі стійки, вони там коштують таких цін, що тут все доступно, все надійно і все круто. Перейдемо до бузбарів. І в цій лінійці з'явилися бузбари на два вудлища, 20 см і 30 см. Вони фіксовані, вони не регулюються. Різьблення нержавійка, гвинти стоять. Також на різьбленні ви можете помітити пластикову контргайку, за допомогою якого ви можете відрегулювати поворот або виставити, як вам потрібно. Можете взагалі її зняти і закрутити напряму, так тоді буде вона сидіти краще. Тобто це додатковий такий елемент, який ви можете використовувати, а можете ні. В принципі, це круто. Варіативність завжди, я рахую, це добре. Далі є два бузбара нових на три вудлища. Вони більш такі міцні, масивніші, надійніші. Зверніть увагу, що один самий простий, тобто тут різьблення і все. Тут ви можете регулювати резиновими кільцями, які поставляються там сигналізаторами, або ви можете докупити, або якісь там шкіряні там прокладки вставлять. Якщо це у вас є, ви можете вибирати такий. І у другому бузбарі, зверніть увагу, він ідентичний, але в ньому є, зараз я це покладу, в ньому є контргайки. Це для полегшеного налаштування позиції вашого сигналізатора, щоб він не прокручувався. Якщо він прокрутився, ви собі трошки відпустили і знову закручуєте. Дивитесь, ще треба назад, ще зробіть трошечки назад, відкрутіть. І таким чином ви потім закручуєте, і у вас сигналізатор клювання стає горизонтально бузбару, і все у вас рівненько і красиво, і не потребує допоміжних якихось прокладок, чи шкірних, чи резинових. Довжина даних бузбарів становить 30 см.
Також з'явилися, ми запустили ще буз-бар на 3 вудлища, але з функцією регулювання ширини. Тобто цей, який менший бузбарчик, довжина становить його 20 см, але можна його розширити до 30 см. Знизу є гвинти, викручуєте, затягнули, викрутили, підтягнули. І все, і у вас відстань від вудилищ або від катушок вже збільшилась. Також ця опція дуже зручна, коли ви хочете зекономити місце при транспортуванні. Ви собі їх склали і дивіться, скільки займе у вас два бузбара. Отаку довжину. Ну, хай там стійки якісь там ще покладете, але все одно така опція також дуже зручна в регулюванні. І другий буз-бар, який роздвигається на три вудилища, має довжину 30 см, ви можете його розширити до 50 см. Також тут є гвинти, з допомогою яких ви відпустили, затягнули, також із цієї сторони. І ви маєте ширшу, більшу дистанцію, таку можливість розширити ваші або катушки розвести. Хто боїться, там, що катушками буде зачіпати, то такий варіант дуже, дуже такий цікавий. В закінчення даного обзору хочу сказати про плюси. По-перше, алюміній набагато дешевше, ніж нержавіюча сталь, а функції використовує такі ж самі. Стильність їх вигляду також карпфішери знають, що у нас це також має велике значення. Ну і плюс функціональність також, в принципі, в них все є для того, щоб поставити абсолютно в будь-яких умовах ваші вудилища і щоб ви почувалися зручно і надійно у вас все було зафіксовано. Тому, кому сподобались дані девайси, ви можете купити, нагадую, в нашому інтернет-магазині, а також в наших роздрібних магазинах «Флагман». Якщо вам сподобався даний огляд, поставте нам лайк, прокоментуйте, підпишіться, якщо ви не підписались, зробіть це обов'язково, щоб не пропустити наші нові товари, які з'являються на ринку. А також всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!